День миру у світі, День миру, країно. В Дрогобичі гучно, в Херсоні загинув, в Черкасах завали і крики від горя. День миру, мій світе, чи просто терору? Смакує вам кава, гарячі сніданки, а діточки наші в підвалах вже зранку. Ви тихо поспали у снах кольорових, а ми під сирени молилися знову. Що там Україна? Та знову стріляють, нічого нового, а люди вмирають. Та це не хвилює заможню еліту. Тоді гріш ціна тому сильному світу. День миру? Якого? Де мир той шукати? Залізла потвора до нашої хати. І мир забирає життя щохвилини. День миру у світі. А як Україна?